Вітаю вас в ефірі програми «24 години». Я Дмитро Тузов. Сьогодні у нас нестандартний інформаційний випуск, оскільки ми будемо говорити про результати конференції з кліматичних змін, яка відбулась у Копенгагені. І яким чином, поміркуємо, ці глобальні рішення або швидше їх відсутність може вплинути на наше з вами життя в Україні. Ми були на цій конференції і бачили провал її політичної частини. Але водночас бачили і багато позитиву, як швидко і ефективно у світі розвиваються технології виробництва чистої енергії і, головне, її збереження.
Копенгаген на цілих 2 тижні став центром світових подій. Данці на цей час навіть змінили назву своєї столиці – Хоупенгаген. Гра слів, що об'єднала «Hope» – надію та «Open» – відкритий. Погодьтесь, вельми креативно, відкрита надія на те, що людство таки має шанс вижити за умов швидких і незворотних кліматичних змін. У Копенгагені кого тільки не було – від студентів хіпі до сильних світу, лідерів і прем'єр-міністрів 180 держав у супроводі бізнесменів та провідних науковців. У величезному Бела-центрі розгорталася справжня драма. 10 мільярдів доларів в обмін на зменшення викидів парникових газів. Така сума запропонованої компенсації образила країни, що розвиваються, бо ж і вони хочуть розвиватися як США, ЄС та Японія. А господарі тим часом намагалися на власному прикладі продемонструвати шановним гостям переваги чистих технологій. Данці організували так звані енерготури, зокрема на свої вітрогенераторні станції та заводи з виробництва біогазу. Африканці, індуси, китайці, наче агенти технологічної розвідки, під час екскурсій конспектували кожне слово і фотографували кожну гайку. Але не було там українських бізнесменів. Вони так і не дізналися, як можна заробляти на звичайному перегної. Не було там і українських інженерів. Вони так і не побачили на власні очі диво-системи, що дозволяють отримати енергію з будь-чого. Втім, найсумніше те, що у Копенгагені не було українських політиків. На конференції так і не з'явилися перші особи нашої держави, хоча кожен з них отримував запрошення. Ймовірно, український політбомонт ще не усвідомив, що незабаром людству таки доведеться зробити вибір: або нічого не змінювати і зникнути з чола землі, або все ж таки змінити своє ставлення до навколишнього світу і перейти на новий рівень свого розвитку.
І ми сьогодні говоримо не лише про кліматичні зміни на планеті, а й про політичну позицію України в цьому питанні. В нашій студії координатор Національної екологічної агенції Ірина Ставчук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я скажу чесно, що у нас було зарезервовано ще, і воно фактично зарезервовано ще одне місце для керівника української делегації в Копенгагені Ігоря Лупальцова, але і вчора у нас були домовленості про те, що він буде в нашій студії. Ми зможемо про все поговорити, про все подискутувати, але, як ви бачите, місце порожнє.
Ігоря Лупальцова немає з нами в ефірі, він відмовився від цього ефіру. І взагалі з керівником української делегації у нас такий, ну, певний полтергейст відбувається. Ми намагалися записати інтерв'ю безпосередньо в Копенгагені і навіть спіймали, якщо можна так сказати, керівника української делегації за 2 дні до закінчення конференції. Він нам навіть призначив час на 22 годину для інтерв'ю. Журналісти приїхали, але інтерв'ю не відбулося, тому що Ігора Лупальцова не було і він не відповідав на будь-які дзвінки. Тому, на жаль, така позиція зараз буде, можливо, трошки односторонньою, але і її ми компенсували. Буквально за півгодини до ефіру, коли стало зрозуміло, що керівника української делегації не буде, ми записали інтерв'ю з його радником, з Наталією Кушко. Я хочу сказати, що заздалегідь хочу подякувати цій людині. Вона, очевидно, ну, найбільш мужня людина в усій українській делегації, яка все ж таки відповіла на ті питання, які ми сформулювали, і ми поставили, і ми спробуємо це зробити синхронно, ну, таким віртуальним чином будемо відповідати на ті питання, які у нас є після Копенгагенської конференції. Отже, Ірина, чи насправді, наскільки об'єктивно, наскільки справедливо, абсолютно всі кажуть, що це повний провал, це повний політичний провал, це пшик, з конференції нічого не відбулося, і це матиме великі наслідки взагалі для світової, і для світової економіки, і для боротьби із змінами клімату.
Ну, це велике дуже розчарування, тому що з'їхалися 120 голів держав, це президенти, це прем'єр-міністри, метою яких було саме домовитися про обсяги скорочення викидів різними країнами для того, щоб попередити небезпечні негативні зміни в майбутньому. І що говорять вчені, що діяти треба вже зараз, і скорочувати викиди потрібно значним чином. І
Ну, вони навіть кажуть, що діяти треба було ще 10 років тому, та, але зараз хоч щось треба робити, я так розумію.
ще зараз є час, щоб попередити катастрофічні зміни в майбутньому.
Тобто ви оптиміст, що все-таки час є для того, щоб попередити зміни?
Але, звичайно, всі сподівалися, і це було очікувано, що політики домовилися. І те, що зараз відбулося, що політики не змогли домовитися, і все це переноситься ще на якесь невідоме майбутнє, це, звичайно, проблеми і для, це, по суті, проблеми для сотень мільйонів людей і щодо виживання, і щодо сільського господарства, і щодо наявності питної води, і щодо світової економіки. Тому що якщо не зупиняти зміни клімату, світова економіка буде втрачати від 5 до 20% світового ВВП в майбутньому. Для попередження зміни клімату потрібно витрачати лише 1% світового ВВП. І розчарування найбільше екологічних організацій і дуже багатьох країн, які насправді вже дуже страждають від зміни клімату, що світові лідери витрачають трильйони коштів на подолання фінансової кризи, на різноманітні економічні програми і не можуть витратити, да, навіть на військові програми, да,
Ну, на боротьбу, я може трошки зіронізую, на боротьбу з свинячим грипом.
дуже набагато різних програм. А от на порятування планети і життя на цій планеті вони не готові виділити до 1% ВВП.
Ну добре, знаєте, це, можливо, така трошки ідеалістична порятунок планети, хай свої країни рятують, чи на це теж не реагують?
Ну, тому що в цьому то і є причина. Проблема зміни клімату – глобальна проблема. Тобто для її вирішення всі країни викидають парникові гази, всі якось повинні їх скорочувати. Ті, хто викидають найбільше, мають більше фінансових і технологічних спроможностей, повинні робити набагато більше. І, наприклад, Україна теж входить до групи індустріально розвинених країн і також повинна скорочувати викиди парникових газів. Тобто кожна країна повинна робити певні справедливі і по мірі взагалі-то можливостей якісь дії на скорочення викидів парникових газів.
Ну, в цьому ж і конфлікт між там умовно багатими розвиненими країнами і бідними країнами, які теж хочуть розвиватись і вважають, що розвиватись можна єдиним способом, знищуючи все там природне середовище, в якому, ну, всі ми живемо. Ми всі живемо на одній планеті. Зараз ми намагаємось працювати так досить швидко, як я і анонсував. У нас зараз є така віртуальна відповідь Наталії Кушко, яка, нагадаю, є радником Ігоря Лупальцова, який, в свою чергу, був керівником української делегації на конференції в Копенгагені. Слухаємо.
Ну, з точки зору України, я не рахую, що відбувся провал, відбувся очередний крок. Можливо, він не був настільки ефективний, яким очікувала вся світова спільнота, але він відбувся, і ми рахуємо, що це крок вперед.
Отже, ми зараз почули, що це крок вперед. Дуже коротко, пані Ірино, наслідки того, що не домовились, ми зараз з вами про це говорили, але якщо це екстраполювати на Україну, для України які наслідки?
Угода не підписана, Кіотський протокол не продовжено. Відповідно, ті механізми гнучкі, які б Україна хотіла використовувати, і спільне впровадження, і міжнародна торгівля квотами, піднесені у повітрі. Відповідно, зараз українські підприємства мають можливість отримувати інвестиції і кошти на проекти скорочення викидів парникових газів. Якби було продовження Кіотського протоколу або була прийнята нова угода, в якій би були прописані такі ж самі механізми, Україна мала б доступ до цих механізмів. Тобто, по суті, до 2012 року, а потім невідомо.
Але ж ми і зараз маємо доступ. Тобто Україна ж продає квоти.
І ті підприємства, які б хотіли зараз організувати проєкт, ну, тобто час повернення, час, за який вони можуть продати ті скорочені викиди, лише 2 роки, 2010, 11, 12. Тобто це набагато менше, ніж якби був продовжений Кіотський протокол, відповідно, період, за який підприємства могли б отримати, за який вони могли б продати скорочення викидів, було більше.
Це, Ірино, дивіться, зараз ви говорите виключно така
Тобто, і в тому числі.
економічний погляд, та? А з іншого боку ми бачили там представників країн, там Тувалу, які билися фактично в істериці і намагались донести, що через кілька років їхніх країн не буде існувати, вони, ну, просто підуть під воду. Та?
Да, це друга сторона проблеми, тому що Україна так само постраждає від зміни клімату, як і всі інші країни. І у нас вже зафіксовано вдвічі більша кількість стихійних лих. Це офіційна статистика гідрометеорологічного центру. І це лише маленькі прояви тих змін клімату, які нас чекають в майбутньому. І якщо такі повені, як в Карпатах, якщо буревії, шторми,
Ми це Ми це, я, на жаль, буду пришвидшувати, тому що у нас віртуально, бачите, ми працюємо за певним планом, та? Але ми про це ще поговоримо, у нас є навіть невеличкий фільм на цю тему. І зараз ми знову надаємо слово Наталії Кушко.
Ну, не можна сказати, що не домовилися, ми домовилися, але немає ніякої юридично зобов'язуючої угоди. Є попередня угода, яку прийнято до уваги, а вона є. Секретаріат конвенції на даний момент готує, яким чином кожна країна може виразити свою участь або неучасть, погодження або незгодження з цим так званим Копенгагенською угодою. І як тільки буде офіційна позиція, як ми можемо реагувати, тоді Україна буде готова реагувати, приєднуватися або не приєднуватися до цієї угоди.
Ну, от бачите, фактично альтернативна позиція, тобто фактично нічого страшного не відбулося, та? Є, там про щось домовилися, але не зафіксували це на папері, а це можна буде зробити там найближчим часом, теоретично, наприклад. Та? І третє питання у нас про позицію України. Все-таки вона була представленою на конференції в Копенгагені, чи її не існувало? Тому що, ну, я вже розповів про наші намагання, наприклад, там записати інтерв'ю з представниками української делегації, але, можливо, це дуже суб'єктивно, можливо, там іншим журналістам пощастило більше, вони спілкувалися з українською делегацією, вони почули якусь відповідь від України, що вона собі думає з приводу тих домовленостей, про які говорили всі на найвищому рівні, тому що там були присутні президенти і прем'єри країн, які не проігнорували цю тему. А знову-таки ми спробуємо досягти певної паритетності. Спочатку відповідь Ірини. Ви були в Копенгагені і відстежували роботу нашої делегації, в тому числі. Ваші враження?
Ну, перше враження – це те, що від України було лише дві особи в складі офіційної делегації перший тиждень, і потім приїхали додатково інші люди, але на такій великій конференції, коли паралельно відбувається стільки подій, дві людини – це дуже мало. Тобто це перший коментар, що український уряд, коли вирішується питання з квотами, всі великі урядовці у нас на всіх телеканалах, коли йдеться питання про те, що потрібно брати участь в серйозних переговорах, потрібно брати політичні рішення про скорочення викидів парникових газів, всі кудись зникають, і є дві людини, які бігають, намагаються щось.
Ну, але з іншого боку, можливо, ці дві людини, вони були достатньо конструктивними і вони встигали все зробити, тому що є ж зворотній бік. Уявляєте собі, туди поїхало половину Кабміну, там чиновників в Копенгаген, ну і ми б з вами періщили їх за те, що вони за державний кошт катаються по Європі, будь-де, та, і незрозуміло, чим займаються.
Ну, перша проблема, що ці люди не мали компетенції нібито робити якісь офіційні заяви. Коли ми підходили про те, щоб мати офіційну зустріч неурядових організацій, офіційної делегації, нам було відповідь, що ми не маємо компетенції розмовляти з неурядовими організаціями, з громадськими організаціями України. Тобто нібито вони не мали повноважень ні на прийняття рішень, ні на якісь заяви. Тобто це перша проблема. Друга проблема, що вони Да.
Я перепрошую, але, можливо, туди поїхали спікери, які мали вже заготовлену позицію, вони мали там це озвучити.
Позиція...
Сама позиція України була достатньо чітко сформульована на цьому форумі.
Позиція є і була на сайті Нацагенції, яку вивісили вже після початку конференції. Офіційний виступ був запланований і він був в програмі декілька днів. Офіційний виступ віце-прем'єр-міністра України Григорія Немирі, але він так і не приїхав. І коли ми подзвонили от в день його виступу в його приймальню, нам повідомили дуже так різко, що він і не планував, і не повинен, і взагалі чому ви телефонуєте. Тобто, по суті, повністю відмовлялися від того, що він навіть був там заявлений, при тому, що він був в програмі постійно кожного дня.
Давайте так по плану все-таки зараз будемо рухатись. Ну, такий у нас трошки дивний.
Да.
Я сказав, що незвичний формат у нас сьогодні буде. І у нас є відповідь на це питання стосовно позиції України, чи була вона достатньо чітко сформульованою, від фактично учасника офіційної делегації.
Ну, звичайно, вона була, і українська делегація достатньо була активна в тих питаннях, які є в наших офіційних технічних завданнях. І ми відстояли свої позиції, ті, які в нас були затверджені урядом. А це позиції скорочення викидів довгострокових і середньострокових, це 20% до 2020 року і 50% до 50-го року з базовим 90-м роком. Це продовження діючих гнучких механізмів Кіотського протоколу, це можливість використання доступу України до фінансування з приводу передачі технологій, з приводу розвитку пом'якшення клімату та адаптаційних дій.
Виступ віце-прем'єра Григорія Немирі. Всі його очікували, ми його очікували, він не відбувся. Ви щось знаєте, володієте якоюсь інформацією, чому? Що сталося в українському уряді, що змінились плани?
Ні, ми не знаємо. Тобто ми подзвонили в приймальню і все, що нам відповіли, що він не планував і його не буде. Але, наскільки нам відомо, коли позиція готувалася до від'їзду офіційної делегації в Копенгаген, він ці питання керував. Тобто він на Кабміні керував питання узгодження позиції України. Ну, я просто ще додам пропозицію, ну, що тільки що говорилося про основні завдання української делегації. Перше – це мета 20% до 2020 року.
У нас це окреме питання, ви знаєте, ми все одно маємо рухатись так паритетно зараз.
А, це окреме питання. Ага. Добре.
Тому відповідь Наталії Кушко стосовно того, чому не відбувся виступ Григорія Немирі, який очікували не лише українські журналісти, а й закордонні і спостерігачі, і спеціалісти. Там було дуже багато науковців, журналістів. І навіть скажу таку, можливо, неприємну штуку, вони назвали Україну динозавром дня саме через пасивну позицію, що вони мало бачили якихось виступів від України, хоча зараз це можна трактувати як і певний позитив, тому що можна сказати, що, ну, от бачите, політичний бомонд не зміг домовитись, і ми в цьому не брали жодної участі. Таким чином Наталія Кушко зараз відповідає за Григорія Немирю.
А виступ відбувся. Він відбувся о 4:00 ранку.
Можливо, просто не всі дочекалися його, але він є доступний. Але виступ національне це повідомлення було зроблено не Григорієм Немирем, а головою Національного агентства Ігорем Лупальцовим. А є його текст, він якби є офіційно доступний, всі можуть подивитися на вебсайті сам виступ, він є так само доступний. Основне було заявити про те, що ми підтримуємо конвенцію і рахуємо важливим продовження її дії, рахуємо важливим продовження Кіотського протоколу.
Ну, от тепер ми знаємо, що виступ відбувся. Виступ Григорія Немирі от в такій формі
Ні, виступ Ігоря Лупальцова. Григорія Немирі так і не було.
не було, так. А зараз йшла мова про Ігоря Лупальцова. Так, Григорія Немирі, вибачте, це я помилився, насправді.
Да, Ігор Лупальцов виступив.
Виступу віце-прем'єра насправді не було. Виступ Ігоря Лупальцова. А насправді, ви знаєте, ми хотіли ще в Копенгагені записати інтерв'ю з Ігорем Лупальцовим, який, нагадаю, очолював нашу делегацію, офіційну делегацію, та? І все-таки спробувати розібратися в математиці. До 2020 року Україна планує все ж таки зменшувати кількість викидів парникових газів чи збільшувати їх. Ми намалювали невеличкий графік і спробуємо зараз це зробити в студії. Показати графік стосовно того, якою є позиція України на сьогоднішній момент. Отут ви можете бачити, що всі країни рівняються зараз на рівень 90-го року. Ми його приймаємо, не ми, а взагалі всі приймають його за 100%. А якщо говорити про економіку України, то в зв'язку з падінням економічного розвитку в 2009 році зараз рівень викидів парникових газів складає 45% від рівня 90-го року. І фактично Україна зараз говорить про те, що вона погоджується зменшити на 20% рівень викидів парникових газів по відношенню з 90-м роком. Але фактично до 2009 року це означає зростання на 35%. Якщо я не помиляюсь, от принаймні у нас така математика, можна давати студію, я думаю, що глядачі вже побачили. У нас зараз на сьогоднішній момент така математика, але я знаю, що Ірина, і ви рахуєте якось інакше, і ви називаєте взагалі цифру в 75%.
Ну, ми плюс 75. Справа в тому, що ви порахували, просто відняли 80 мінус 45, і ви отримали 35, так?
Ну, як в другому класі, знаєте, тут нічого складного немає.
А коли ми рахуємо, да. А коли ми рахували, ми дивимося, що ті викиди, що зараз прийняти, якщо за 100%, і взяти, що те, що буде в 2020-му по українській позиції, то це вже відбувається не 80 в порівнянні з 2009, да, а 100 плюс 70, 175.
Це ви якось складно так порахували.
Ну, тобто береться, що зараз 100% і те, що за українською позицією буде в 2020 році, х відсотків.
Ну добре, але ж всі рахують по відношенню до 90-го року. Давайте рахувати.
Але ми рахуємо...
Тобто є стандарт.
Да, але що це означає з точки зору зміни від сьогодні до 2020-го. І оця позиція українська від сьогодні до 2020-го означає плюс 75%, але від сьогодні. Це просто індикативно, щоб зрозуміти, що нібито з 90-го року це скорочення, а якщо подивитися тенденцію від зараз, то це дуже різкий ріст.
Якась складна у вас все-таки математика, якщо чесно, якщо відверто. Ну, сформулюємо так, що не менше зростання до 2020 року викидів парникових газів Україною щонайменше складатиме 35%. Це щонайменше. А далі, ну, можна вже дискутувати тут.
Ну, я вам... Да.
І у нас є знову-таки позиція, офіційна позиція Наталії Кушко. Давайте зараз послухаємо.
Ну, наразі ми говоримо про конвенцію, про зменшення, основною ціллю завданням конвенції є зменшення парникових викидів парникових газів в атмосферу. І ми це рахуємо, що це є найважливіше, що є, це є основний документ, основна конвенція, це рамкова конвенція, це те, чим керується взагалі цей весь процес. Рамкова конвенція не передбачає якихось там відсоткових питань, вона передбачає загальне знищення, зменшення викидів парникових газів. І наразі Україна одна з тих країн, яка вже зараз це робить. Тому що на даний момент з 90-го року ми скоротили 7 мільярдів тонн викидів СО2 в атмосферу. Що не робить почти жодна країна, крім, там, наприклад, там, Польщі чи Словаччини, чи щось. Так, звичайно, ці скорочення викидів парникових газів відбулося за рахунок спаду нашої економіки. Але це відбулося, і це є фактом, і це є, ну, значним внеском в тих 2% чи 1,5%, про яке говорить так суспільство. І наразі трактувати зміни клімату тільки зводячи їх до якихось відсотків, ну, це є непрофесійно, і це означає, що люди, які про це говорять, їх не цікавить як таке зміни клімату, а цікавить тільки відсоткові ставки.
Я надалі від себе трошки додам та свою думку і своє міркування, що світ зараз вступив в епоху, коли розвиток не обов'язково пов'язаний з тотальним забрудненням і викидами парникових газів. І, в принципі, ми бачили ці чисті технології. Я хочу сказати, що в Данії, окрім цієї провальної політичної частини, була дуже конструктивна частина, яку хтось помітив, хтось, можливо, не помітив, але організатори конференції масово показували людям, як все це працює на конкретних підприємствах, як працюють енергозберігаючі технології, як заощаджується енергія, возили людей, починаючи від сільськогосподарських ферм, закінчуючи там вітрогенераторними станціями, і показували, як все це працює, і відповідали на питання, скільки це дає в цифрах енергії тій же Данії. Та? І, скажімо, 20% електричної енергії, які отримуються з вітрогенеруючих станцій, от приблизно таких, як у мене на столі, це модель, Це реальність для цієї країни. Тому старий підхід стосовно того, що ми будемо забруднювати так само активно, тому що нам треба розвивати економіку, мені здається, не досить правильний, тому що розвивати економіку вже треба, залучаючи нові технології, інакше вона просто не буде новою, ця економіка. Ну, але це моя така авторська ремарка, якщо можна так сказати. У мене дуже швидко, ви хочете ще щось додати?
Да, в мене буквально маленький коментар. Справа в тому, що дуже часто вважається, що для України скорочувати викиди, і про це говорить наш уряд, це дуже дорого коштує і на це немає коштів. Насправді енергозбереження в Україні, по деяким оцінкам, в 10 разів дешевше, ніж будівництво нових атомних вугільних електростанцій. Тобто уряд просто приховує інформацію, він не хоче запроваджувати необхідні реформи. І ставляться на інтереси якихось великих промислових груп, ставляться інтереси певних да, атомні, вугільні ці всі сектори, на яких дуже великі відмиваються кошти.
О, там великі гроші. А якщо говорити про будівництво цих атомних станцій, та там справді...
Тобто це мільярдні кошти, які йдуть з державного бюджету. Звичайно, ніхто не хоче це все перекривати і направляти кошти на енергозбереження.
Ірина, ну не лише з державного бюджету, це величезні кредитні лінії, правильно? Це лобі компаній.
Ну, атомна енергетика більше – це державна компанія. «Енергоатом» – це державна компанія, яка величезну кількість коштів саме на будівництво електростанцій йдуть з держав.
Правильно, ну держава Україна ж залучає кредити, правильно?
Ну,
Ми можемо дивитись на прикладі будівництва могильника ядерних відходів під Києвом.
але нам ці всі кошти потім також треба повертати.
На жаль, про все це ми зараз не можемо говорити. І я зараз хочу сказати, що під час конференції, по-перше, вибачте, трошки поспішаємо. А з Іриною ми зараз прощаємось. Дуже дякую за вашу участь в програмі. Спасибі.